Вітаю вас, любі дівчатонька! Сьогодні ось уже 30 липня. Липень добігає кінця, завтра останній день, і поки є світло, поки все, я після роботи ось я дочалапала додому і думаю, подзьобаю ну я Dimensions. Ось здалеку можете бачити, що у мене на канві, і я працюю над вазою. Я собі вирішила, що я ось по схемі буду рухатися. От зараз я працюю зі значечком, зараз я вам налаштую, ось з оцим значечком, такий квадратик з крапочкою. І думаю, буду рухатися з цим квадратиком, потім я буду робити ось оцей листочок, а потім саму оцю квіточку. І паралельно можете бачити, ось як тут я виконую бекстіч, так? От. Тому що, бачите, ось я буквально ось сюди от повишивала і відразу всі листочки я обвожу ниточкою. Ось, тому що я не маю якось, мені так легше набагато і все. Але самі можете бачити, як у схемці цікаво. Ось, наприклад, товста червона, тонка синя, товста синя, тонка синя. Ось там ще може бути, наприклад, якась там ще лінія, тонка чорна, десь от кусочок, от, наприклад, як ось тут, ось, бачите, ось оцей кусочок одною ниточкою, а далі там другою ниточкою. Ну, це взагалі, ну, але цікаво. Це мене відволікає від поганих думок, від отого всього, отого негативу. А зараз світ, ви знаєте, збожеволів і скрізь в Африці одне, в Європі інше, Олімпійські ігри і якісь там невідомо диверсії. Коротше, в Німеччині ще щось інше, в Америці там взагалі вони ті вибори невідомо що, коротше. А я вмикаю ті новини, це як то якась така психічна, психологічна залежність. Я мушу включити щось слухати, Боже, тож, здається, людину, відволічися, відволічися, вмикни собі щось, якийсь там дощ іде, розслабляючи, є ж музика якась, знаєте, чи що. Але я не можу, я вмикаю, щоб мені говорило, я маю щось почути, щось, ну, але то таке, знаєте, це, я не знаю, треба якось лікуватися від того. Але зараз я відволічуся отими хрестичками, і я планую ось піднятися. Я хочу просто, бачите, дівчатонька, я хочу ось цю частиноньку ось тако піднятися от сюди, щоб, ну, якось ту вазу, знаєте, воно так легше тоді мені зі схемою працювати. Але, ну, бачите, яка краса, от дивіться, здалеку вимальовується.
Ви бачите? Ну, це ж просто краса неземна. А уявіть собі весь цей букет, а там мільйон фрузликів, там стільки всього. Ну, я не знаю, чи впораюся у цьому році, <laughs> 24-му, так? Але якщо я до кінця року, ще ж півроку, зараз кінець липня, серпень і так далі, ну, це як ще світло буде, друзі, невідомо. Знаєте, тут в мене є лампа, от бачите, я собі так от його і отак під лампою. Ну, але якщо я в цьому році завершу цей букет, я буду взагалі молодець, я себе не знаю, як себе потішити. <laughs> Ну, таке, так, тобто, от таке у мене на канві. Тобто, до наступних включень. Вітаю вас, друзі! Сьогодні субота, уже 3 серпня, і перед вами ось такий гарний натюрморт. Це я так розклала ось свій Dimensions, щоб ви подивилися мої просування от за цей тиждень невеличкий. І бачите, я все-таки вирішила ось рухатися донизу, щоб обвести оцю вазу, і вже тоді в мене буде ще 26 хрестиків вниз, і це вже буде край там. Отут буде вже край картини. Ось звідси сюди ще 26 хрестиків по схемі і буде краєчок. Все, здається, вміщається, все добре. Я розпочала з центру. Бачите, органайзери я заплела у косички, ті ниточки. От, дуже гарні кольори. От, є ще й додаткові пасма. Дуже добре воно висмикується, тобто ниточку одну зацепили, і так вона з тої косички рівненько висмикується, все добре. От, бачите, у мене отут вже ось оця частинка така закінчена вази, виконаний бекстіч, ось лілії такі дуже тут цікавенькі. От, тут є хрестики у три ниточки з золотою ниточкою, ось бачите, ось тут вони. От тут буде чорним зашиватися, і по чорному ще будуть, ось бачите, як тут на вазі такі ще квіточки. Отут навіть є викладна ниточка, теж буде цікаво повишивати. От. І думаю, за наступний тиждень, можливо, я закінчу цю вазочку, ось оскільки ще нову сорочку я не розпочала. От, то є можливість от попрацювати. Погода якась така похолодала сьогодні, і дощ йшов півдня. От, і оскільки нема города, на дачу я не їду, то зараз посижу трішки, щось повишиваю. От. Але дуже гарненька картиночка, от погодьтеся, дуже гарно виходить. От, і от такі мої просування.
Вітаю вас, друзі! Тиждень пройшов, вазу я не закінчила, я практично її не вишивала. Ось буквально, бачите, продовжила ось тут вишивочку до кінця, трішки ото чорними нитками, ось як тут от позашивала. Ось отут оці троянди будуть обведені бекстічем. Тут, бачите, треба буде позашивати чорною ниткою, тут такі ще метелики от здалеку, вони обводяться викладною ниточкою. Ну таке, але просунення є, просунення є. От, отут досить цікаво, отут от місце, от я думаю, можливо, вам видно, тут трішки темніше, тут світліше, трішки темніше, так, таке, так передаються кольори. Тут, до речі, оці золоті хрестики, це в три нитки хрестик, дві, там бленд, дві золотих і одна там жовтенька, дві золотих і одна світло-жовтенька. Тобто, от, ну, мусово так по схемі гратися, все по ключу вишивається, все, ну, все в Dimension, як зазвичай. Нагадаю, що це Gold колекція, це з непростих вишивок, скажімо так. Ну, але <laughs> у мене є декілька картин вишитих від Dimensions, і у мене є, до речі, піони і дельфініуми. Якщо я вишила їх, то цей букет не складніше, а можливо навіть і легше. Ну, то таке. Отже, друзі, чим я сьогодні неділя, до речі, неділя сьогодні, яке число, не знаю, яке число, 11 серпня. І що ж я бачите, я мучуся вибором наступної схеми для наступної сорочки. Бачите, я ось тут вже помаленьку малюю. Ну, як малюю? Я, от дивіться, <laughs> бачите, що в мене є. Це я підбираю взори для чоловічої сорочки настилками. Я все-таки не полишаю цю надію, воно мене мучить, а раз воно мене мучить, я мушу це добити до кінця і заспокоїтись, тому що воно з мене не злізає. Можете бачити, що тут є сварги, захисні елементи, ось вони до серця рухаються у формі ось таких от хрестиків, вони отак от, як сонечко, воно так до серця, а і тут ось чи від, чи до, чи від серця. Треба почитати, можливо, прийдеться переставити місцями. От, ну, по-моєму, так має бути. По-моєму, має бути так, мені чомусь здається. А і є ще ось така. Спочатку я думала ось такий пас вишивати, але це зашироко. Це настилками там на пів сорочки, на пів грудини. Слухайте, один пас, це не підходить. Це хіба можна зробити ось так пополам, тобто ось це, і роз'єднати його у сорочці. Але ну, теж не то, це я відкладаю.
А ось це мені подобається, я ось так склала, ось так я його розклала. І зараз я покажу, і помаленьку я дзьобаю. Я взяла свою, ну, у мене отут частинка, бачите, чорновичок, це б'янка, це 100% льон від фабрики Едельвіка, наш луцький. Ось, і вже я дійшла майже до половинки. Це половинка. Тобто, якщо це половинка, і якщо взяти лінійку і подивитися, що це 5 см, то якщо це половина, значить весь пас 10 см. Як на мене, друзі, це за широкий пас. Тому, швидше всього, ми зробимо ось так, ми на раз, два, можливо, на три полосочки, ось тут на три тако полосочки ми зробимо, або ось так навіть ми зробимо, або ось так ми зробимо, щоб було, ну, 8-9 сантиметрів, тому що, можливо, але я це все, я це вишию до кінця, я вишию до кінця. І тоді ми з вами подивимося. Бачите, я до кінця там не, я лишаю тут ті ниточки, це ниточка екрю, льон, ну, такий він, бачите, це натуральна тканина, воно, це не білий колір. Ну, ви зрозуміли, так, це не білий колір. От, і отак я дзьобаю. Воно ж дуже просто, це така терапія, дівчата, якщо ви підключитесь і будемо разом це робити, я собі уявляю так, наприклад, там перше відео, купили тканину, купили нитки, ось, і, наприклад, розмітили серединку, пазушний, відступили 45 см і розпочали разом перший рядок. Все основне – це перший рядок правильно зробити. А далі по схемі настеляємо. І, наприклад, навіть якщо зробити один рядочок в день, то скільки там тих рядочків? От порахувати раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 на 3, 30, ну нехай 30 рядочків. А, ну за 2 місяці можна вишити, вишиваючи один рядочечок ввечері, там скільки він там займе, там ту годинку. Зато це буде шедевральна сорочка, друзі. Це буде шедевральна сорочка настилками. Впевнена, що ви впораєтесь топ 100%. Я вам кажу, це треба добити просто, це треба зробити і щоб воно було. Тобто ось така краса. Ну, треба, ну, але то ще в процесі. Так, якщо ви боїтеся сварг, то я не буду вас переконувати, там, що це, ну, коротше, читайте, цікавтесь, не пишіть дурні, якщо там про, знаєте, не треба. Тобто, ну, це гарна схема, це буде дуже гарно. Я бачила таку сорочку десь в інтернеті, от без оцих квіточок, просто зі цими сваргами, саме настилками, це дуже гарно. Це дуже гарно. І це така буде дуже інтересна сорочина. Ну, то таке, хоча, ну, не факт, що і ця схема буде. Можливо, ще я щось і третє придумаю. Ну, то таке. Отже, дівчатка, ну що ж, я, мабуть, буду якось викладати це відео, бо нема що тягнути. Сьогодні я збирала малину, руки в такому подертому стані, повністю такі покоцані. Ось, і, ну що ж зробиш, якось треба той урожай збирати, ну воно все подозрівало, знаєте, і ну, не хочеться, щоб пропало. От, ну нічого. Добре, дівчатонько, я вам всім бажаю спокійних, мирних днів. Бачите, що робиться, щось таке робиться, що вже українські війська на території Росії, війна переходить на територію Росії, це правильно, тому що нехай русські хлібнуть, побачать, що то таке, а то десь там в Україні далеко, так, українців хай вбивають, ні, так не буде. Все буде добре, ви, головне, бережіть себе, бережіть себе, глядіть себе, рідних, і все буде добре.
От, друзі, ви знаєте, ще так, ну, <laughs> трішки повишиваємо разом, називається рубрика «Повишиваємо разом». Ось, зараз я от працюю, бачите, над тим манжетом, низиночка, ця вишивається з вивороту, кому <laughs> цікаво. І от на теренах інтернету трапився мені, ну, така історія, хочу поділитися з вами. Ось про те, як працює принцип бумеранга, або от коли кажуть, що зроблене вами до вас і повернеться. От. Не знаю, можливо, ви і читали, і знаєте про це, що на початку ХХ століття там один шотландський фермер повертався додому і коли проходив повз болото, він почув крик про допомогу. Там тонув у трясовані хлопчик. Ну, той фермер швидко там зорієнтувався, він зрубав дерево там, чи якусь там гілку, протягнув і витягнув того хлопчину. Він був дуже, хлопчина, наляканий, в сльозах, ну, звісно, перелякався, тремтів. Ну і фермер каже, підемо до мене, ти заспокоїшся, зігрієшся. От. Але хлопчик ні-ні, мене чекає тато, мабуть, хвилюється. Ну, втік той хлопчина додому. Подякував, втік. А вранці той фермер побачив, що до його будинку під'їхала карета, запряжена там якимись породистими кіньми. Ну, коротше, з карети вийшов там джентльмен, дуже такий от файно вдягнутий, і запитав того фермера, що чи не ви, бува, вчора врятували життя моєму синові. Ну, так, каже той, ну, я, <laughs> то скільки я вам винен, спитав цей джентльмен. От, а фермер каже, ну, слухайте, ви мені нічого не винні, не ображайте, я вчинив так, як кожна нормальна людина повинна була б вчинити.
Ну, а той: ні, я не можу залишити, то просто так, то моя дитина, мій син, він мені дуже дорогий, і те все. Ну, фермер відмовився від якоїсь там допомоги, і тут вискакує на вулицю син того фермера. Ну і той гість питає, що ж це ваш син, так? От фермер каже, а слухайте, давайте зробимо так, каже той джентльмен, я візьму вашого хлопчину з собою в Лондон, оплачу його освіту. І якщо він такий от файний, ну, шляхетний, як його батько, то ніхто не буде шкодувати про те рішення. І от минуло кілька років, так як от по тому тексту, і цей син фермера, він закінчив школу, потім медичний університет, і незабаром оце його ім'я стало всесвітньо відоме як ім'я людини, яка відкрила, що правильно, пеніцилін, і його звали Олександр Флемінг. І от перед самою війною в одну з лондонських тих клінік надійшов з важкою формою запалення легенів син того самого джентльмена. І як ви думаєте, що врятувало його життя в цей раз? Отой пеніцилін, так, відкритий Олександром Флемінгом. А ім'я джентльмена, який дав освіту Флемінгу, було Рендольф Черчилль, а його сина звали Вінстон Черчилль, ага, який згодом став прем'єр-міністром Англії. І от, можливо, ну, але, значить, цей Олександр Флемінг, він шотландський бактеріолог, так, він, крім бактеріології, то й вивчав ще проблеми імунології, фармакології. Коротше, він той пеніцилін якось випадково і відкрив. Там у Вікіпедії сказано, що там щось у нього в лабораторії там було брудно, і там гриби в нього якісь росли, і там і пліснява, ну і так той пеніцилін він і відкрив випадково. <laughs> От. А народився він, до речі, в 1881 році і в 1955 помер. Ну, до правди сказати, у Вікіпедії пише, що <laughs> на сторінці того Флемінга, що це легенда, що це в 50-ті роки з'явилася та легенда, що батько Флемінга ото врятував Вінстона Черчилля. А потім, в свою чергу, отой син Олександр врятував, ну, той пеніцилін, так, врятував, отак завдяки тій освіті. От, ну, таке. Оце про принцип бумеранга, дівчатка, що, ну, можливо, щось у цьому є, і дійсно одна із заповідей так само відносься до людини так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе, і щось у цьому є, і принцип бумеранга, я думаю, він, можливо, і працює. І щось воно в нас отак от все зациклено у цьому світі. Уроборус, да, чи як воно?
Ось трішки ми з вами повишивали. Думаю, ви недаремно провели зі мною свій час. Я вас якось розрадила тими хрестиками. Бачите, дзьобаю, дзьобаю без кінця, воно вишивається у дві ниточки, муліне, потім вивертається на лице, і з лиця там ще треба поверхничку таку зробити там шовковою ниточкою і муліне, і ще там, коротше, прокласти оранжевою ниточкою такий тамбурний шов. Ну, то вже таке. Так що, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, будемо вишивати, будемо щось створювати цікаве. От, будемо якось відволікатись. Вишивка – це терапія. Якось не втомлюся вам це повторювати. От. Так що підписуйтеся і будемо разом. Дякую вам за увагу, дівчатка. До наступних відео тепер. <laughs> Пока.